Це от, ви бачите на власні очі, це посуд повний крові. Це ще дякувати, що стол такий важкий старого образца, що і так, закрив собою.
Олег Торчинський розповідає, після 19-ї 26 серпня в його квартиру влучив ударний безпілотник. Дружина у цей час готувала вечерю.
Вона сиділа саме на цьому місці. Якби вона сиділа тут напроти, звісно, її би вбило. А так, то, що вона, може, оця столешниця, може, що її закрила собою. І от, оце, бачите, кров, оце вона, оце, бачите, вибух, як вона полетіла. Це все на ній. Я тільки через дим чув, як вона дуже кричала від болю. Прямо влучання, он прямо дрон прямо сюди влетів. Да. Я отут сидів, я навіть зараз дивлюсь, там все в стеклах, вона там полетіла на мене. Я навіть не сообразив, як це, звідси, що то. Тому що воно двері на мене залетіли, там все інше залетіли, і все в диму, я нічого не бачу. От так я йшов, босиком я йшов сюди, от, саме сюди. І до цього місця я дійшов, а далі було просто темрява, чорна темрява. І ото я включив фонарик отак, і до сюди дохожу, дохожу, говорю, будь ласка, говорю, якщо бачиш, говорю, іди на фонарик. От. І вона так потрохи, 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 і я її вже коли побачив, то тоді вже вивів сюди. От. Вона кричала, тому що у нее на ногах пальці перебиті, на руках, і вона кричала від болю.
Дружину прооперували, і її стан стабільно важкий, говорить Олег. Поранення отримала також сусідка, яка мешкає поверхом вище, каже чоловік.
І пошкоджено, скажу вам так, на цьому поверсі дві квартири, вища квартира і нижча квартира. А якщо брати скло, то дуже багато. Була дуже велика, була потужна вибухова хвиля, якою вибило скло на багато поверхах. Значить, а то, що тут ближче до епіцентру взриву, ці квартири дуже понівечило.
Пошкоджена її оселя, говорить Валентина.
Все повилітало, вікна. Тут от, було те саме вікно, все вилетіло, все тут валялося, все побито. От. Я не знаю, як холодильник, чи цілий, чи ні. Бо там ще ціле залишилося. Ну, балкон побитий весь. Дом затрясся. Це що у нас дом, мабуть, що він монолітний, могло бути більше пошкоджень.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.